Хіба не чудово було б навчитися самостійно налаштовувати собі гарний настрій? Це можливо, якщо ви почнете розуміти, як працює ваш мозок на біологічному рівні, які механізми запускають вироблення гормонів щастя в природі та як ваш мозок може змінювати старі звички на нові. За 45 днів ви переконаєтеся, що зміни досяжні, а ви – творець свого життя. Щоб це зробити, не потрібні гроші чи багато часу. Головне – це ваше бажання і готовність працювати над собою. Вам потрібно буде повторювати нові дії протягом 45 днів, навіть якщо спочатку буде не дуже комфортно. Дофамін, ендорфін, окситоцин, серотонін – це хімічні речовини, які керують нашими бажаннями та емоціями. Вони спонукають нас до дій, спрямованих на виживання і розмноження. Незважаючи на те, що ми вважаємо себе розумними істотами, які здатні контролювати свою поведінку, наші інстинкти часто визначають нашу поведінку. Наші старі звички – це глибокі коріння, а нові – тендітні паростки. Спочатку буде важко, але якщо ви не здастеся, то прокладете новий шлях у своєму мозку. І тоді ви відчуєте таке задоволення, що захочете продовжувати змінюватися. Якщо ви шукаєте в житті тільки погане, то перестаєте помічати хороше, навіть спотикаючись об нього. І все ж таки спосіб мислення на диво поширений серед людей. Правильний час двічі на добу показують навіть зупинені стрілки годинника. Тож, якщо ви візьметеся за пошук підтверджень того, що ваша доля щастя помилково вас оминула, ви їх знайдете. Але вони принесуть відчуття комфорту лише на мить, а потім вам знову доведеться шукати. Пам'ятайте, що ви нічого не зробите для власного щастя, поки вірите, що його викрав хтось інший. Якщо ви вирішите навчитися чомусь новому і створити в собі нові звички або нейронні ланцюги, 6 тижнів – це інвестиція в себе, яка принесе свої плоди, ви станете щасливішими і більш задоволеними. Але є важливий нюанс – це можливо лише за умови, що ви будете наполегливо працювати і підходити до процесу відповідально. Без зусиль результату не буде. І ось ще одна думка. Якщо ви думаєте, що інші досягають успіху випадково чи без зусиль, ви ризикуєте обдурити самих себе. Усі ми працюємо над собою, навіть якщо це не завжди помітно. Часом ми чіпляємося за свої старі звички чи переконання, наприклад, «я хочу бути готовим до найгіршого». А тепер уявіть собі, чи втратите ви щось важливе, якщо дозволите собі бути щасливими? Чи справді щастя робить вас менш готовими до проблем? Ні. Бути щасливим – це не значить бути наївним.
Людям властиво помічати потенційні загрози, але постійно тримати увагу лише на знайомих проблемах – це пастка. Вона не допоможе уникнути нових викликів. Навпаки, відкритість до нового і готовність вчитися допомагають бути більш адаптивними. Якщо звичка тривожитися про все здається вам захистом, пам'ятайте, що це лише звичка. Ви можете замінити її на нову, ту, яка допоможе вам реагувати на ситуації з ясністю і впевненістю. І пам'ятайте, ваше щастя – це ваша сила, а не слабкість. Давайте обговоримо одну дуже важливу тему. Як працює наш мозок і як ми можемо навчитися помічати щастя та хороше в житті. Часто ми навіть не усвідомлюємо, що постійно скануємо світ у пошуках вже знайомих загроз. Це не тому, що ми песимісти чи хочемо, щоб усе було погано. Ні, це просто мозок налаштований на пошук того, що вже одного разу принесло нам біль або, навпаки, винагороду. Він пропускає повз хороше, тому що вважає важливішим залишатися зосередженим на старих сигналах небезпеки. І навіть сама спроба переключитися на щось позитивне може здатися мозку загрозою, адже він асоціює це зі старими болючими моментами. Ось чому змінювати себе, будувати нові звички і нейронні зв'язки складно. Але це можливо. Якщо ви свідомо зосередитеся на позитиві і не дозволите старим сигналам небезпеки домінувати, то вже за 45 днів ви помітите, як ваші думки та сприйняття змінюються. Ви більше не будете бачити в житті лише потенційні катастрофи. Ви почнете помічати можливості, красу і щастя. Звісно, це нелегко. Можливо, ви відчуєте певну самотність, особливо якщо ваші знайомі продовжуватимуть жити у стані підготовки до лиха. Але це ваша сила. Ви зможете прийняти власне рішення. Бачити життя не як суцільну загрозу, а як простір для радості та зростання. Існує багато людей, які застрягли у конфліктах із суспільством. Вони кажуть, що не можуть змінити свої звички, поки не зміниться система. Наприклад, вони не можуть відмовитися від нездорової їжі, поки суспільство не перестане її виробляти, або цигарки доступні скрізь. Такий підхід робить їх безсилими, адже вони покладають контроль над своїм життям на зовнішні обставини. Напишіть у коментарях, чи вдавалося вам змінити свої звички, не чекаючи змін у суспільстві. Але коли ви берете відповідальність за своє щастя на себе, ви стаєте могутніми.
Звинувачувати суспільство або систему у своїх негараздах може здатися привабливим, адже це часто підтримується оточенням. Друзі або колеги хвалять вас за критику системи. Ви відчуваєте, що, поділяючи цю ворожість, вас приймають і поважають. Але це пастка. Ви можете залишитися в цій ментальній звичці заради соціального комфорту, щоб не зіпсувати стосунки чи не ризикувати репутацією. Адже, погодьтесь, можна легко почути: «Ти ботанік», якщо ви ставите під сумнів критику системи, або «Ти самопроголошений директор Всесвіту», якщо берете відповідальність за себе. І все ж у вас є вибір. Ви можете продовжувати рухатися в потоці загального незадоволення або прийняти інший шлях, стати господарем свого щастя. Дякуємо за перегляд, залишайтесь з солов'їноюпро і надалі. Відкривайте в собі нові можливості, ваші вподобайки дуже цінні для нас.